Привіт, привіт усім! Всіх вітаю! Так, друзі, пішла курам підсипала трохи. Вже ходи, Мурка. А де? Де вона є? Во. Дівка. Ходить за мною слід-слід. Трохи ще підсипала курам, вже закриваю їх, нехай лягають спати. Вже половина вже й спить, вже на бантах. А та всюди за мною. Всюди, куди я, туди Мурка. Так, друзі, що в мене? Наразі чекаю чоловіка, зараз має приїхати якийсь чоловік. Не мій, якийсь чужий. Має приїхати за сіном. Але що, каже, лише ці <clears throat> мішки ми йому наберемо, а він завтра забере. Бо він не може сам набирати, щось там після операції людина. Ну, коротше, неважливо. Суть того, що лише мішки, а теж кролі має.
<coughs> Так, а ще багато питаються за тюками. Думають, що ми десь, ну, знаєте, як то люди займаються сіном, тюкують, чи вони там перепродають, чи самі роблять, не знаю. Тюкують, і люди собі забирають в тюках, так як корові. Ну, бо що, як кажеш, <laughs> набирайте в мішки, ну що корові в мішки набирати? То треба, знаєте, в тюках, щоб, ну, об'єм великий. То в нас переважно беруть ті, хто мають кролики, щось таке. Беруть сіно. Потрошки. Та добре, нехай купляють. Нехай купляють. І нам добре, і людям добре. Бо нам нащо того сіна, що б нам з ним робили? Трошки лишимо собі курам, але в основному там багато ж. Треба попродати його. Маленько продаємо. По пару-пару мішочків. Кому скільки треба, той стільки собі набирає. Та й продаємо. Наразі чекаю, десь доїжджає той чоловік. Що, чекала цілий день, тепер чоловік на вечір, 5-та година приїхав. Привіз ті мішки. То вже треба буде в темноті йому набирати. Ну, та нічого, наберемо. Моя Мурка їсть. Мурка хіба може наїстися, коли Буміка нема, бачите? Гони її страшне. Чи він хоче їсти, чи не хоче їсти. Гони її, нема різниці. Чи то його миска, чи він голодний, чи він не голодний, кітці не дасть їсти. Мушу закрити двері, вигнати Буміка, тоді кітка наїсться. Сир їсть. Добре. Я що? Як ви могли бачити, на обід робила пельменьки. На вечір спекла гомілочки, четвертинки, верніше. Бачите, як гарно жир зійшов весь. І що? І зараз ще щось звару на гарнір. На дворі ніч, а чоловік наверху набирає сіно. Та як ніч, друзі. Десь година 7, але воно вже ніч. Йдемо. Дай Боже щастя.
Дякую.
Лямпочку собі повішав. Отак, бо тут нема, друзі, світла на горищі, та тут і нема такої потреби, щоб нам тут світло ставити. То що ми брали сіно чи щось таке, то вдень. Тут нічого не робилося вечором. Там, бачите, прийшов час, що треба і світло. Казали люди, щоб ти маску взяв, бо це ж пилюка летить.
Я не годен.
Не годен масці. Навіть рукавиць не хоче брати. Бачите, маску. В рукавицях не годен, масці не годен. Що? Думаєте, що так легко все? <laughs> Люди ще питаються за вінички, може, продаєте. Та ні, ми вінички лишаємо. Коськам на... Ой, коськам, бачите, як привикла. Курам. Привикла, що є коськи і все.
Кури їдять.
Кури, а, кури хочуть? Тоже вітаміни. Колись як ще були ці кози я давала, а кури ходили коло кози, то так скакали страшне хотіли. Тоже. А потім вже їх забралося, вже не давали, щоб козам вистачило, а то тепер і їм, курам буде. Добре. Чоловік набирає, казав чоловік цей. Ну, той чоловік, що замовив 5 мішків, але привіз вже 8. А так всі перше беруть одну кількість мішків, а потім ще приїжджають, ще беруть. Так, от рахуйте, все було сіно, це вже продалося. Ще трохи є. Так як я кажу, потрошки. Потрошки продаємо, торгуємо. Та й добре, а що? Ось такий сьогодні був день. Нічого особо такого не робила, їсти варила. Нічого такого не робила. Тепер же, друзі, цей. Зима, можна трошки відпочити. Хоча не годен, так не годен, так привиклося, що ти маєш щось робити, рух. Питалися мене, чи я не скучаю за козами. Ні, друзі, тако, якщо в хаті забуваюся. А приходжу до хліва, а тоді вже їх нема, то тоді вже якось так трошки так би сумно чи пусто стає, але. Чекайте, світло невдало падає. Але що, друзі, все, що не робиться, робиться на краще. Та й все. Треба йти далі, рухатися далі. Ну, ми і так не планували, що ми все будемо їх тримали, ті кози. Був якийсь певний період часу, та й все. Добре. Всім гарного вечора, спокійної ніченьки. Всього тільки вам доброго. Доброго, гарної підготовки до свят, хто готується, бо ми щось зовсім не налаштовані, щось я навіть не знаю. Як ні одного року, ні, так? А що, Артура нема, за Артура питалися, друзі. Що Артур? Артур працює. Працює і вчиться, все на купу. Трохи тяжко, але він сам хотів, він сам хотів їхати. Він сам все собі оформив, знайшов фірму, знайшов перевізника. Все, все сам. Тільки нас поставив перед фактом. А це не маленька дитина, що скажеш, не їдь, не роби. Це вже, знаєте, це вже такий вік, що вони самі вирішують все. Тому якось так. Брата нема. Брат служить. Якось так, знаєте, на душі якесь таке не дуже хочеться. Щось готуємо, але настрою взагалі навіть ялинку ще не ставила і ще не знаю, чи буду ставила. Добре. Спокійного вечора, мирної ніченьки, всього вам тільки доброго. Па-па. Тато.
Па-па.
Па-па.